Прилучанка Юлія з сином Денисом на приїзд столичних лікарів чекали з нетерпінням.
Ми дуже задоволені, що є така можливість прийти до київських лікарів, так як на даний час в зв'язку з ситуацією в нашій країні немає можливості поїхати до міста Києва, відвідати фахових лікарів.
Вдруге за п'ять місяців у дитячій лікарні прийом вели провідні спеціалісти національної лікарні «Охматдит». Проєкт «Збережи здоров'я дитини в період війни» медичний заклад започаткував у перші дні повномасштабного вторгнення.
Це вже повторний виїзд до міста Прилуки. Дійсно, на сьогоднішній день діти потребують підвищеної уваги як лікарів-спеціалістів, так і психологів. Тому це повторний виїзд, щоб оглянути тих дітей, які не вспіли оглянути той раз, або ті діти, які на даний момент були в інших районах, в інших містах.
п'ятнадцять вузьких спеціалістів надавали консультативну допомогу майже семистам юним прилучанам.
Після всіх оглядів, аналізів додатково будуть всім батькам видані консультативні висновки, та аналізи будуть на протязі тижня надіслані керівництву поліклініки.
Чи не найбільше дітей біля кабінету, де приймають столичні психологи. Війна перевернула свідомість, говорять лікарі.
Це тривоги, це діти, які бачили воєнні взриви, які були, мабуть, в активних бойових діях, які переживають за своїх близьких, які знають, що батьки, наприклад, в З С У, діти, які втратили, на жаль, близьких. І тому зараз збільшилась кількість дітей, травмованих війною.
Вислухати, почути і допомогти – головне завдання медиків, а чути з вуст дітей доводиться страшне.
Був хлопчик, який взагалі сказав, що дуже мудро, але так це вражає, коли він сказав, що в мене, я втратив свою кімнату, свою, свої іграшки, я дуже скучаю за цими іграшками і свої кімнати. І потім додав, що з моєї кімнати зникло моє дитинство. Тому це дуже такі травматичні події, які, на жаль, ми чуємо і, на жаль, відчувають наші діти.
Аби відволікти дітей від реалій сьогодення, столичні лікарі цього разу приїхали разом з аніматорами. Цікавий задум спрацював. У коридорах дитячої лікарні, хоча і гамірно, зате весело.
Тут весело, в принципі, не так, як завжди. Про хвороби все забули, і тут тепер весело.
Лікарі роблять свою справу, вони консультують, допомагають, рятують життя. А я, в свою чергу, роблю такі музичні ліки для дітей, для дорослих, коли вони виходять та посміхаються, коли вони танцюють, співають разом.
В кінці ми даруємо солодкі подаруночки та разом обіймаємося. У нас тут приїжджають різні цікаві друзі, які потім також супроводжують дітей, їх підбадьорюють також і відволікають від усього, що відбувається навколо, тому що дуже важливо для ментального, психічного здоров'я там на п'ятнадцять хвилин відволікатися від цього та просто відпочити.
Прийом лікарів з Охматдиту – це крок до співпраці між медичними закладами. У планах подальші консультації, стаціонарне лікування маленьких юних пацієнтів на постійній основі.
Наступною весною, це сто відсотків, ми знову приїдемо до вас. Тим паче попит збільшується. Це дійсно дуже багато було дзвінків на сайт, Фейсбук Охматдиту, батьки не могли всі попасти. Звичайно, буде обов'язково продовжено цей проєкт.
Прийом прилуцької дітвори столичні лікарі проводили не за визначеними годинами, працювали до останнього пацієнта.